Я займався професійно пауерліфтингом, спортом, і там, якщо ви знаєте, ці спортсмени, вони хімічать, щоб там піднімати хорошу вагу. Тому я собі цей позивний не придумав, мені просто сразу хлопці сказали: "Ти будеш хімік". Я в патрульній поліції прослужив рік, а потім, як почалась повномасштабна війна, ми поїхали спочатку в Херсонську область, потім у нас була кампанія в Харківській. Перше, чим я таким не то що пишався, а от я був радий, що ми туди все-таки залетіли, це піон. Бо він виїхав, він появився під вечір, просто зненацька, ну десь він так якось так приїхав, що його ніхто не побачив, він вже собирався відпрацьовувати. І ми одні з перших, нас там було багато екіпажів, ми одні з перших, хто туди долетів до нього і вразили в нього. Ну, в основному моя робота — це організаційна, тобто забезпечити роботу майстерні, щоб вона не стала, забезпечити роботу на позиціях. Ну, хлопці у нас досвідчені, то я їм допомагаю обов'язково чим можу, але от чим я більше дивлюся, як вони працюють, да, то я їм більше довіряю. У нас було три людини, які починали літати на FPV, і у нас було 10 дронів всього. От. Ми виїхали на виїзд, і з цих 10, якщо не помиляюсь, ми 2 чи 3 тільки вразили. Тобто 7 дронів у нас, ну, ми втратили їх. Маленький дрончик, ну, купили його чисто для того, щоб літати на ньому, іменно мікромоторику цю розрабатувати, бо він маленький, шустренький такий, на ньому дуже тяжко держати його в повітрі. Був Бахмут, був Часов Яр, був зараз Торецьк. І в всіх цих містах, що я особисто замітив, це ворог бере, ну, намагається брати кількістю. Тобто він не жаліє піхоту, ця піхота постійно, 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 цей наплив піхоти йде. І, ну, вбивають їх дуже дохрена там.
Дивіться, на цьому відео, от якраз тут ми бачимо, як пілот Мавіка зафіксував підарів, які знаходяться в зданні, ось один, ось другий. Ну і пілотам FPV було завдання залетіти сюди прямо в вікно. Він ось летить, уважно, щоб не зацепити дерева, і залітає собі якраз в ціль, куди йому потрібно. Ну і пілот Мавіка, він фіксує ураження. Все те, що ми бачили з очком, він туди залітає і там, де знаходився ворог, у нас розрив. Це край Торецька, крайній масив. Він в дев'ятиэтажці на третьому поверсі, він там собі просто в окні так нагло, да, заварював чай, чи що він там робив, не знаю. І ми просто в це окно залетіли. Кстати, от окошечко, як ви бачите, не дуже велике. От. І дрон, кстати, за Рому, зверніть увагу. Дрон цей вроді 8-дюймовий. Тобто він от чітко-чітко так впритик зайшов в це окно, чуть би там не цепляв вже лопастями ці косяки окон. Да, Рома, це він з нами тут був, служив в аеророзвідки. Він літав спочатку на Мавіках, потім пішов також на FPV, але загинув при зачистці міста. Дрони попідписували за Рому і тоді просто не жаліли, пускали, пускали ці дрони, щоб помститись. В місті знаходяться підари, і тобто місто ми ділимо десь так приблизно навпіл з ними. Лінія фронту, ну, на даний час вона вже більш стабільна. Да, вони там штурмують загалом малими групами піхоти, тому їх стало тяжеліше виявляти. Зараз робота в Торецьку така: це щепетільно шукають, дивляться, де вони переміщуються, де вони накопичуються, щоб туди завдати удару. Подобається, коли мені присилають рапорт, де написано "ціль уражена".
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.